Просто випустила одну фразу, яку я почула від незнайомої мені жінки у серпні 22-го року, коли йшла війна. Я була в Києві, їхала 20-м тролейбусом і виходжу на Арсенальній, і зі мною виходить жінка. Вона підходить до мене, вибачається і каже: вибачте, що я вас затримую, я просто хочу вам сказати, ми вас всіх пам'ятаємо.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
Ви знаєте, уявіть собі ситуацію, час і ці слова. Я сказала: величезне вам спасибі, я просто розгубилася, ви знаєте, у мене сльози на очах. Я, безумовно, всім передам. Вона каже, і вона почала розпитувати про, а як Майя Лупар, а я, розумієте? От сьогодні я відчула, що дійсно нас пам'ятають, що пам'ятають цю адресу, що люди сиділи, я затягла час, але люди висиділи, і я маю навіть квіти, як вдячність за те, що сьогодні ми повернули якісь дуже важливі для нас роки життя. Як ми підбирали відеоматеріали, архівні фото і кінодокументи для того, щоб відтворити атмосферу і знову поринути у той неповторний світ виникнення і становлення вітчизняного телебачення. Дякую всім.
Ввечері оксамити, мов Прибій. Як тебе не любити, Києве?